Ну, Роман Йосипович, з одного боку, ви як свободівець.
Та він ще невідомо де буде через пару років. Він же, бачите, він ж кожних пару років там, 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 там.
А дивіться, якщо відійти від справ міських і заглибитись в всеукраїнські. Вчора на Софійській площі опозиційні сили підписали угоду, і там одним із пунктом цієї угоди не критикувати діяльність один одного.
Угу.
Ну, як ви це бачите?
Ну ви подивіться, чим вона. Як я це бачу, я казав ще раніше, це і зараз це кажу. Що, ну, ви подивіться, чим вона займається фронт змін.
Ну, на бікбордах повішені
Все.
Так от, власне, мені
гарні.
При тому всьому, що реально сьогодні, згідно діючого законодавства, міська рада має всі права одного із депутатів звертатися до територіальної виборчої комісії про його відкликання, тому що він пропустив більше половини з пленарних засідань.
тоді цікаво, як... Ну, скажімо так, фронт змін це не тільки Роман Заставний, там ще й інші є члени <laughs> партії.
Я вам кажу про то, по кому стоїть питання, що це вже можна робити.
Ну, вони там самі займаються.
Ми ж цього не робили з певних причин, тому що було розуміння.
Ну, да. Ну, але, ну,
Але люди з свого боку щось трошки інше певні зрозуміли.
То як ви гадаєте, все-таки вдасться реалізувати оцей постулат, тобто не зливання бруду, не критика, а все-таки.
да.
Я знаю, що свобода дотримується свого, дотримується всіх умов. А гарантувати це за інші політичні сили я не можу.
Чи з іншого боку, навіть ви зараз як представник «Свободи» критикуєте того самого Заставного, так?
Де ви хоч слово критики почули?
Ну, скажімо, не зовсім приємні для його вуха речі, так звучать.
Зараз по місту повішали бікборди.
Це є юридична мова.